Головою адміністрації було розпорядженням створений центр для надання такої допомоги. І сьогодні ми працюємо в цьому напрямку дуже потужно. Такі куточки відпочинку, які обладнані все.
Я вам хочу показати лабораторію, я її дуже люблю. І тут вона, не дивлячись на те, що дуже маленька. Наталя Володимирівна, доброго дня. Вот анализаторы стоят один, вот второй. Мы выдаем на каждого больного по сорок одному показателю. Всего вот одним забором шприца из вены сорок один показатель. З першого серпня ми відкрились, поки що відкрили одне відділення неврологічне на тридцять ліжок. Почали приїжджати до нас уже пацієнти, яким надається безкоштовне обстеження, лікування, харчування, ну, само собою, перебування. Ну, дуже є велике бажання в них приїхати, а в нас дуже велике бажання працювати.
Саме найголовніше, що ми відвідали заклади, а це є реабілітаційні центри, які створені в Запорізькій області. Вони створені за дорученням президента України. І саме найголовніше їх завдання – це реабілітувати наших, як і запоріжчан, і людей, які будуть направлені до нас на лікування. Після війни це особливо буде значення цих програм, бо люди, які були в бойових діях, це найголовніше завдання, а саме їх інтеграція в суспільне життя після бойових дій. Станом на зараз у нас є регіональні програми щодо надання допомоги населенню, а саме в їх реабілітації.